Друзі, вітаю вас із святом Благовіщення. Кажуть, що на Благовіщення навіть птах гнізда не в'є і дівка косу не плете. Тому по можливості менше працюйте і більше сьогодні відпочивайте. А я вам зараз розкажу, що буде завтра, 26 березня, яке свято, у кого іменини і що не можна робити у цей день. Отже, 26 березня – День Національної гвардії України, Всесвітній день хворих на епілепсію, День шпинату, День самотності. Я вам скажу, іноді навіть треба побути одному. Віряни святкують 26 березня собор Архангела Гавриїла, який приніс Діві Марії благу звістку про народження сина. І, до речі, значення ім'я Гавриїл – Божа фортеця. Також це день народження пророка Заратустри, день нуги, не ноги, а нуги, свято сумних віслюків, день подяки ламантину, це така потужна водяна тварина, день власного свята. В цей день кожен може придумати собі своє власне свято. Та ні, день дурня вже є. Та день відправлення звісточки на повітряній кульці. А свої іменини 26 березня святкують Гаврило, Василь, Прасковія, Степан, Алла, Ганна та Лариса. Не забудьте привітати ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, в цей день до рук не можна брати гострі предмети, не можна ходити до лісу, а також позичати сіль та цукор. Сусідки сьогодні не буде. Категорично заборонено завдавати шкоди деревам або рослинам. В цей день не можна пекти пиріжки з картоплею та пригощати ними. А чому така смакота? І це буде завтра, 26 березня. Слава українцям і слава ЗСУ та Національній гвардії.